Доброго дня! Мене звати Алла Борисенко, я юрист практики сімейного права юридичної компанії "Приходько та партнери". Сьогодні спробуємо розібратися, хто із родичів зобов'язаний утримувати особу з інвалідністю. Згідно з Сімейним кодексом, утримувати таких осіб зобов'язані повнолітні працездатні діти, другі з подружжя, це можуть бути працездатні дружина або чоловік, працездатні батьки особи з інвалідністю, члени сім'ї першого ступеня спорідненості. Варто зауважити, що непрацездатною вважається особа, яка досягла пенсійного віку, встановленого законом, або має інвалідність першої, другої чи третьої групи. Якщо певний родич сам потребує постійного догляду, згідно висновку МСЕК, ЛКК, визнаний безвісти відсутнім, оголошений померлим, то така особа виключається з переліку потенційних осіб, які можуть здійснювати догляд. На даний момент ситуація щодо отримання відстрочки на підставі здійснення догляду ускладнює неоднакове трактування термінів «інші непрацездатні родичі» та зобов'язання утримувати відповідними державними органами та установами. Виходячи з моєї практики, деякі РДА міста Києва можуть відмовити у видачі акту про встановлення факту здійснення догляду через вузьке трактування абзацу 13 пункту 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Простіше кажучи, якщо особа з інвалідністю, над якою планується здійснювати догляд, має ще якогось родича пенсійного віку, то вам можуть відмовити через те, що органи держвлади не вважають це неможливістю утримання та вимагають виключно наявність інвалідності, групи МСЕК або ЛКК, акту про постійний догляд або перебування такого родича під арештом. Тож чи правомірна така відмова та що робити в такому випадку? Оскаржувати відмову в судовому порядку та чекати рік судове рішення? Телефонуйте нам за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті і отримайте вичерпну консультацію та зрозумілий алгоритм дій у подібних ситуаціях.